На день народження моєї подруги Сніжани відбулась цікава подія. Сніжана орендувала невелику, але чарівну квартиру в самому серці Києва. І як тільки ми приїхали в неї, в нас зразу виникло відчуття, ніби ми потрапили у казку. Здавалося, що всі найкращі моменти з дитинства відразу повернулись до нас. На подарунок ми вибрали речі для Сніжани, які їй точно пригодяться в повсякденному житті: ортопедична подушка, апетитний торт і захоплюючі пазли. Дорогою на святковий захід ми затримались на годину, але, звісно, ми розуміємо, що це недобре. В квартирі нас зустріла мати Сніжани і давні подруги, яких ми давно не бачили. Все навколо було сповнене відчуттям тепла і близькості. Це була безалкогольна вечірка. Влад і Ігор намагались знайти хоч якусь бутилку. Коли вони нічого не знайшли, то сказали, що тут робити нічого, і пішли додому. А коли доставили смачну їжу, вони повернулися. І згодом ми насолоджувались ароматами та смаками.